Друзі, мої вітання! Сьогодні вже 26 грудня, а значить, другий день саме акції в тренінговому центрі Наталії Сабліної. Саме з 25 по 30 включно ви можете замовити будь-який курс запису зі знижкою мінус 70-50%. Тому, друзі, є зараз можливості. Також є можливості отримати наші посібнички. От їх багато тут, зі знижкою. Тобто також можете зробити собі подаруночок. Тут є мої авторські посібники, є посібники по арт-терапії, тому, якщо бажаєте, можете замовити. І також метафоричні картки будь-які, які ви можете замовити, наприклад, колоду карт Сила Рода за акційною вартістю. Тому успішні люди шукають можливості. Скористайтеся з цими можливостями, є ще у вас час. Тому переходьте за посиланням і до зустрічі на курсі.